На відстійниках цукрового заводу росла конопля, рослини були приховані від очей великими пагорбами. Саме через анашу до села раз по раз десятками навідувалися наркомани. Щоб покласти край такій міграції населення, правоохоронці на вертольоті протягом півдня кропили насадження отрутою. Радості односельців не було меж.
Багато років у нас міліція в цей період тут днює і ночує для того, щоб упередити, для того, щоб запобігти саме поширенню такого явища.
Ростуть конопля на відстійниках колишнього цукрового заводу. Як ви бачите, пагорби висотою від 3 до 4 метрів, тому не одна із технік, яка зараз є в сільськогосподарських підприємствах, не може сюди заїхати.
Я думаю, що як переважна більшість населення наших Коровинець, виражу думку всіх, що така гадость не повинна рости і не портити майбутнє наших внуків, дітей.